Хочете мати якісну старість? Тоді вам потрібно знати основні закони здоров'я. Обов'язково додивись це відео до кінця. Насамперед варто пам'ятати, що здоровий спосіб життя – це не шкодити своєму організму. Тобто хоча б не робити ті дії, які суперечать нашій нормальній фізіології. І тут я зараз вам розповім основні критерії, які допоможуть вам стати більш здоровими та довше прожити. А поки не забудь підписатися на мою сторінку, у мене є багато корисної інформації про здоров'я саме для тебе. Тож перше – це режим сну. Щоб твої гормони нормально функціонували, ти маєш лягати до двадцять третьої години і не наїдатися на ніч. Друге – це виключити або хоча б мінімізувати шкідливі звички. Тобто це алкоголь, тютюнові вироби. Третє – це зберігати свій водний баланс, тобто пити якомога більше води. Це близько сорока мілілітрів на кілограм вашої ваги. Четверте – їсти три-чотири рази на день, аби забезпечити нормальне травлення, а особливо роботу жовчного. І це мають бути не перекуси або сильні переїдання, а саме збалансоване харчування, тобто на кожній вашій тарілці мають бути білки, жири, вуглеводи та достатньо клітковини. Наступне – це періодичні спортивні навантаження. Це може бути як похід у спортзал, так і звичайні пробіжки або прогулянки на свіжому повітрі. Пам'ятайте, що фізичні навантаження тримають наші м'язи в тонусі. А це дуже важливо для того, щоб у похилому віці ви змогли нормально пересуватися, ходити і навіть займатися спортом. Шостий пункт – це періодично читати книги і розвивати мозок. Так, його також потрібно періодично тренувати, як і м'язи. Сьомий пункт – це поменше стресу. Так, звичайно, деяким це вкрай важко дається, особливо в сучасних умовах. Але ви маєте розуміти, що саме стрес відповідає за наше раннє старіння. І якщо його буде надто багато в житті, то це також буде відображатися і на вашому здоров'ї. І останній дуже важливий пункт – це робити щорічне обстеження. Тобто це здавати регулярно аналізи, робити У З Д. Саме це допомагає виявити певні захворювання на ранніх стадіях. І, звичайно, як база до цих всіх порад – це регулярно робити собі очищення організму, оскільки навіть слідкувавши за цими пунктами, ми все одно піддаємося певним забрудненням з навколишнього середовища. Тож ці всі критерії дуже важливі, і якщо ви будете їх дотримуватися, то, звичайно, ви набагато довше і краще проживете. І обов'язково перешли це відео друзям, з якими ти хочеш зустріти щасливу старість у здоров'ї.